«Чуваки не святкують» або «UKRAINIAN» – динамічна музична вистава, в якій переплітаються події радянського минулого та жахливо бурхливого сьогодення. Звичайний українець із міста Конотоп оповідає глядачам історію свого життя, сповнену різних пригод та емоцій.
Цей матеріал, приміром, от «Чуваки не святкують» або UKRAINIAN, він робився саме про українців, про питання війни, про момент самоідентифікації, про вичавлювання з себе совок, Росію і так далі. Тобто тут питання, які зараз дуже актуальні, які дуже потрібно проговорювати в суспільстві, тому що, як не крути, ми були сотні років якби під колоніальним управлінням Росії, Російської Федерації, імперії і так далі. І ці всі проблеми внутрішні, глибоко сидять в нас, тому це треба проговорювати, це треба себе усвідомлено вичавлювати, пропрацьовувати ці всі важливі питання.
Весь спектакль на сцені всього два актори, головне завдання яких – передати публіці весь спектр емоцій та переживання персонажів. Щоб перенести глядача на місце подій та повністю занурити в атмосферу історії, на допомогу приходять світлозвукові ефекти.
До нас в Конотоп приїхала етнографічна експедиція. Німець. Альцман. Збирати етнографічний матеріал.
Зараз ви дивились сцену, вона така більш кумедна і така містична. Бо всі знають, що Конотоп – то місце, де збираються відьми, де пропадають люди. Там, і тому, наприклад, за допомогою цього світла ми можемо зробити так, щоб у глядача виникло таке враження американського хорору.
«Чуваки не святкують» або «UKRAINIAN» ставили ще 2 роки тому під час першого локдауну, але у Києві. Тепер вистава знайшла своє місце в Одесі на сцені українського театру. Незважаючи на те, що п'єса про вбивчу та руйнівну війну, її автору Руслану Горовому вдалося зробити так, що глядачі під час вистави зможуть і поплакати, і посміятися.
Про те, що болить, він іноді може говорити, ну, з гумором. І <laughs> це біль, це через цей гумор, але воно в такій формі, що, скажімо так, ми можемо сприймати і це зараз про війну, але щоб, вибачте, не обливатися сльозами, але розуміти, що зараз робиться.
Добрий день, да, я буду ваш водитель, да.
Да. Машину.
О, хе-хе.
Ні, Волгу 24. І кажем, ефект, і кажем.
А? Їдьте по селах. Збирати етнографічний матеріал. І вони поїхали. І зникли.
Очікується, що на прем'єрі вдасться зібрати понад 100 глядачів. Незважаючи на війну та різні труднощі, робота в театрі триває. Головне завдання – зберегти культурний фронт нашої країни та підтримати українців у нелегкий для всіх час.
В першу чергу, це, звичайно, моральна складова, тому що ми всі дійсно задаємося питаннями, чи потрібен зараз театр в умовах війни, коли гинуть кожного дня величезна кількість хлопців і дівчат на фронті, коли вони знаходяться в надскладних умовах, коли кожен день якісь прильоти, гинуть люди, чи потрібно цим займатися, чи необхідно це зараз, чи не є це якимсь, типу, якоюсь крамольною штукою.
Немає частини трупи, на жаль, з нами хтось поїхав за кордон, частина трупи в ЗСУ. І це театр, який ми по краплинах збирали. Його, ну, після війни вже через місяць вже не було, на жаль. І ми його зараз збираємо заново з новим репертуаром, іноді з новими людьми. Але воно збирається, начебто. І глядач приходить, і ми розуміємо, для чого ми робимо це кожного дня.